ВАКС задовольнив позов Мін'юсту про конфіскацію активів екс-президента Мотор Січ В'ячеслава Богуслаєва та колишнього топ-менеджера компанії Петра Кононенка. В дохід держави стягнуто корпоративні права Моторбанк, Моторгарант Страхова, Вінницький авіаційний завод та інші підприємства, а також нерухомість, земельні ділянки, грошові кошти, досить значна сума, зброя та інші активи, повідомила директорка Департаменту санкційної політики Мін'юсту Інна Богатих. Україна запускає серійне виробництво аналога дрона Mavic. Наш дрон буде мати назву «Шмавік». Про це повідомило видання Forbes. Вже влітку українська армія може отримати перші партії вітчизняного аналога китайського Mavic. Його розробила українська компанія, яка серійно виробляє дрони різного призначення з дві тисячі сімнадцятого року, зокрема коптери-бомбери. Конструкція Б П Л А стійка до пошкоджень, його можна ремонтувати та обслуговувати у польових умовах. Найважливіша перевага «Шмавіка» – це захищеність від ворожих РЕБ. Ціна комплекту дрону – близько три тисячі п'ятсот доларів.